Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо всі можливі способи того, як можна створювати людей з реалістичною шкірою і що робити, якщо у вас це не вийшло. Як можна її виправити за допомогою апскейлерів. Розберемо всі варіанти, будемо розбирати на прикладах Midjourney, будемо розбирати на прикладах Nano Banana, Seedream і Flux. Ну, по суті, чотири найпопулярніші, найтоповіші нейромережі. І з точки зору апскейлу ми розберемо апскейл через Nano Banana, через нейронку LetzAI, через Magnific, через Enhancer Realistic Skin, а також через Topaz Bloom. Тобто п'ять найтоповіших апскейлерів саме для роботи з текстурою шкірою. Давайте починати. Отже, перше, що нам потрібно? В принципі, навіть в Midjourney можна згенерувати достатньо реалістичну текстуру шкіри. Да, у вас там будуть ще проблеми з світлом, але, в принципі, це доступно. Що нам для цього потрібно? Нам потрібні ось такі от токени. По-перше, коли ви ставите задачу на генерацію промпту, прописуйте, щоб вам в промпт додавала в опис шкіри ось такі-то токени. Всі вони певною мірою впливають на те, щоб ваша генерація шкіри ставала реалістичною. По-друге, і це дуже важливо, прописуйте, щоб у вас було м'яке світло і не було ейч ді ар. Так, Midjourney це не підтримує, вона дуже погано генерує м'яке світло, вона завжди буде намагатися згенерувати якесь драматичне світло, тобто у вас там буде, бачите, ліва ось ця частина вона буде більш світла, ось ця частина вона буде більш темна, будуть різкі тіні, тому що Midjourney просто не вміє працювати нормально зі світлом, але якщо ви будете це, будете це прописувати, ситуація буде ставати трошечки краще, тобто це все одно буде впливати. А також, що там не має бути цього і не має бути занадто високого контрасту. І при цьому тіні також мають бути нейтральними, м'якими, це все впливає. І третє, третя штука, яку вам треба додавати, це те, що у вас все знято от приблизно на таку от, на такий об'єктив, для того, щоб нейронка могла краще концентруватися на обличчі. В такому разі, коли, от, наприклад, ми закинули такий-то промпт, в нас має бути чоловік на там, бетонному фоні, крупний фокус на ньому, можемо побачити, як воно все буде генерувати. Тобто вже є якась певна текстура, вже менше того пластику, який ми не любимо. Ось так воно виглядає в Midjourney. Якщо ми це будемо застосовувати, наприклад, в Nano Banana, то взагалі все буде ідеально. Тут будуть і м'які тіні, бачите, тут немає якихось різких перепадів, немає якоїсь жорсткості. Супер класна текстура шкіри, супер реалізм, тобто, в принципі, Midjourney навіть близько до Nano Banana не стає, і вона повністю Midjourney перемагає з точки зору реалізму. Ну, але ж якщо ви працюєте в Midjourney, то щоб досягнути максимум і вижати максимум з Midjourney, то користуйтесь такою схемою. В Nano Banana цим взагалі можна не заморочуватися, додали ці токени, точно вже отримуєте гарний результат. Flux теж підтримує цю систему розпізнавання токенів, бачите, в нього достатньо така Непогана вже шумна шкіра виходить, проте в нього часто можуть бути проблеми з кольорокорекцією. Я, от, наприклад, не прописував таку жовту кольорокорекцію, і він буде додавати певні бліки. Щоб зменшити кількість бліків, ви можете прописувати, прибирати ось цей токен, тобто, щоб воно не сяяло, і тоді воно буде з меншим ступенем робити трошки сяяння на обличчя. Ну і Seedream, як ви бачите, він, в принципі, теж намагається відтворити певну текстуру шкіри, але в нього завжди проблеми з очима і теж є певне сяйво, тому в промптах прибирайте Bright Skin і без нього тоді воно буде генерувати краще. Тобто, в цілому, що треба розуміти, якщо ви використовуєте ось такі-то токени в промптах, то ймовірність того, що у вас буде класна реалістична текстура шкіри, набагато вища. Проте, що робити, якщо вам не згенерувало цю реалістичну текстуру шкіри? Тут воно, бачимо, намагалося, але не згенерувало. Як бути? Що з цим робити? В нас є п'ять можливих варіантів. Перший. Ми йдемо в той же Freepik чи Higgsfield в Nano Banana, закидуємо нашу фотографію, приписуємо ось такий от промпт. Ось він. Ви його можете зараз скопіювати з цього скріншота, скинути в Gemini, в ChatGPT, попросити витягнути з текст картинки, у вас буде цей промпт. А який буде, ну, це перший варіант. Зараз я покажу всі варіанти, а потім ми порівняємо по якості. Тобто закинули, та ж сама фотографія, на виході потім отримуєте таку. Другий. Йдемо в нейронку LetzAI. В неї ви закидуєте просто вашу фотографію, ось вона була, і стає вона такою. Як це робиться? Ви заходите в Create, обираєте Image, завантажуєте якусь фотку, і у вас є три варіанти апскейлу шкіри. Це, ну, це апскейл всієї фотографії, але в тому числі і шкіри. Обирайте Soft, для того, щоб у вас обличчя зберігалося, і маніпулюєте креативність від одного до двох. До трьох, до трьох не треба, бо будуть вже змінюватися очі та все інше. Один і два, не більше. Також ви можете натиснути кнопочку Edit, завантажити фотографію, і у вас тут вийде ще апскейлер шкіри. Це, це по суті, той самий апскейлер, але він працює тільки з, він накладає маску тільки на обличчя і працює з нею. Тобто більш тоньше, але тут менше налаштувань, немає ось цього режиму soft, і ви не так гарно все контролюєте. Тобто від одного до трьох це буде начебто режим soft, але все одно він трошки відрізняється. З іншого боку, ви можете заблокувати, заблокувати або розблокувати, що не апскейлити. Там, наприклад, залишити scale рота і залишити upscale носа. Чому це важливо? Тому що інколи, коли воно апскейлить нос, воно може його зробити такою, типу нос, нос картопелька. Ну і також ви можете не чіпати очі. Ну, давайте в нашому випадку ми забукаємо очі, не будемо чіпати ніс, і хай він нам проапскейлить рота. І давайте ми візьмемо upscale три. І виходить в нас така генерація. Було і стало.
Тобто, як я і казав, набагато менше контролю і ефект мені не подобається. Коротше, таким способом не користуйтеся, просто закидуйте в меню скейла і потім з нього вже витягуйте. І тоді у вас на виході, давайте отак ми зайдемо, тоді у вас на виході буде ось так, було, стало, і ось так було і стало. Наступний спосіб — це в нас Topaz Bloom. Це топаза, вона створена спеціально для того, щоб робити скейли генерацій. І що ми маємо? Ось у нас була фотографія, і ось ми отримуємо. Щось воно тут у нас отак. Було і стало, було і стало. Воно додає достатньо жорстку таку структуру. Певну міру воно апскейл робить, воно в першу чергу створене якраз для роботи з Midjourney, щоб, з Midjourney, щоб додавати багато текстури. Але мені, якщо чесно, ефект не подобається. Тобто, да, це можна робити, але я б його не рекомендував. Це в нас топаз з чоловіком і це в нас з дівчиною. Було і стало. Можете побачити, воно наче їй якусь таку риб'ю луску сюди додали, ще й купу родинок навалило, яких не мало бути. Одним ефект, одним словом, це можна, але мені ефект не подобається. Наступний в нас спосіб — це скористуватися відомою апкою. Її можна купляти окремо на сайті, але там це достатньо дорого. А найоптимальнішу версію я пропоную використовувати у Wavy. І тут вона працює, по-перше, і швидше, без багів, бо на рідному сайті в п'ятдесяти випадків воно в мене просто зависає. Ну і плюс тут, тут ще й дешевше виходить. Не знаю, чому так, але дешевше. Ну і на виході ви закинули цю фотографію, давайте отак, і вам її проапскейлило до такої. Як на мене, непогано. Єдиний мінус в тому, що він працює за технологією дифузії шумів, і ці шуми тут можна побачити. Тобто у нас начебто наклалася якась маска, яка додала просто купу шумів, і ну, це помітно. Так само і з дівчиною. Тут, якщо придивлятися, будуть помітні шуми. Але це можна. На мою думку, це одне з найкращих рішень, тобто воно за рахунок шумів додає текстуру шкіри. Ну і найтоповіше в нас рішення — це в нас буде, звичайно же, Magnific, який нещодавно оновився. Ось такий результат воно дає. Було і стало. Було і стало. Зараз я все більше покажу в більшому розмірі, тобто це можна буде побачити. І те саме з жінкою. Було і стало. Був пластик такий на обличчі, а стало більш реалістично. Що нам потрібно для цього, для того, щоб працювати з Magnific? В нас, по суті, є три режими в залежності від того, як ми працюємо. Якщо в нас є ось така от фотографія, нам потрібний максимальний реалізм, ми виставляємо налаштування Faithful, а тут, в принципі, Skin Detail можемо не чіпати або зменшити до п'ятдесяти, якщо ми хочемо не так сильно поліпшувати фотографію. Sharpen ми можемо підняти від одного до семи, більше я не рекомендую. Тут в підсказках це не сказано, але от зі свого досвіду до семи максимум. І Smart Grain, а за замовченням він буде два чи шість, я вже не пам'ятаю, ми піднімаємо його до десяти-дванадцяти. Тоді в нас фотографія стає цікавіша. Другий випадок, коли ми, наприклад, працюємо з фотографіями, де в нас занадто сильно переборщилася кольорокорекція. Наприклад, з флаксом, да? Ми тоді обираємо режим Creative і працюємо з ним. Цей режим, тут можете в підказках подивитися, він ще додатково Трошечки виправляє кольорокорекцію. І це може стати в нагоді саме в тих випадках, коли в нас є якась проблема з нею. Ну і ось, було і стало, було і стало. Тобто воно зробило, ну, як на мою думку, більш реалістично дійсно. Тобто тут була така фотографія явно згенерована, тут вже покраще. Вже не так сильно воно палиться, тобто воно прям дійсно виправило. Ну і поки третій варіант в мене генерується, давайте подивимося на якість, що в нас було. Отже, базова генерація Midjourney. Ось як його робить Topaz Bloom. Тобто бачимо, всі вони, до речі, збільшують до двох ка, крім Magnific, він в чотири переводить. Була база і стала. Непогано, якби ми не бачили інших варіантів. Ще раз, база і тепер Enhancer A I. Хоп, база, база, Enhancer A I. Не ідеальний результат, але цікавий, такий шумненький. Давайте тепер база і LetzAI. Ну, давайте, щось воно так. База і LetzAI. Дуже класно, як на мене. Прям дуже-дуже. На топовому рівні. Давайте тепер порівняємо базу і Magnific. А тут же прям ого-го. Ну і Nano Banana. Вона ще й виправила кольорокорекцію, точніше, вона додала свою кольорокорекцію, мені, мені вона не подобається, тобто Nano Banana тут спрацювала нестабільно. Magnific та... Давайте порівняємо Magnific і ось LetzAI. Як на мене, LetzAI програє. Magnific, LetzAI. Тепер Magnific порівняємо і Enhancer A I. Magnific, Magnific, Enhancer. На мою думку, Magnific тут безпрецедентно перемагає. Давайте тепер подивимося на дівчину нашу. Ось в нас дівчина в базовій генерації. Ось Magnific. Можливо, я тут занадто багато додав Smart Grain, тому вона трошки в таке зерно перейшла. Думаю, це можна зменшити. Але от сам ефект того, що воно поприбирало купу всяких артефактів пластикових, це прям ого-го. Тобто точно можна користуватися. Ось Enhancer, Magnific і Magnific знову, як на мене, виграє. Ось Bloom. Обличчя змінив, да, зробив чіткішим, але під правим оком тут щось додав дивне. Ну і LetzAI. База, LetzAI. Трошки стало краще, але не ідеально. Ну і Nano Banana. А отут Nano Banana, як на мене, вже зробила добре. Можемо порівняти Nano Banana, база, Magnific. За підсумком, якщо так порівняти, то ось моя шкала оцінок від одного до п'яти. Magnific всюди в мене набрав п'ятірочку, Bloom найменше, Nano Banana, LetzAI, і в принципі, вони по-різному апскейлили і чоловіка, і жінку, але в середньому вони набрали по три з половиною бали. Я думаю, що якби я зробив ще більше тестів, то був би там десь три сімдесят п'ять, LetzAI три з половиною, Nano Banana десь три двадцять п'ять. А тобто трошечки хтось краще, трошечки гірше. Проте ще давайте зауважимо на ціну. Topaz і Nano Banana, в принципі, з ними можна генерувати нескінченно в... і, безко... і, і безкоштовно. Це їх перевага. LetzAI коштує три центи. Це супер дешево. І для того рівня якості, який він видає, це клас. Враховуючи, що він працює на рівні Enhancer A I, який коштує майже півдолара за апскейл, то, на мою думку, в принципі, відпадає. Він, ну, не потрібен, він занадто дорогий для тієї якості, яку пропонує LetzAI, плюс-мінус те саме.
Magnific, да, різниця прям сильно відчутна, проте і Magnific теж дорогий. В нього ціна коштує від тридцяти шести до сорока чотирьох центів. тридцять шість центів – це коли ми працюємо з Faithful, у нас двадцять три центи, виходить апскейл з S D якості. Якщо ми працюємо з Creative вісімнадцять, проте він не такий стабільний і він виправляє кольорокорекцію. І найдорожчий це в нас Flex, який дає двадцять вісім центів за генерацію. Проте Flex не завжди може зробити щось круте. От, наприклад, в мене була така генерація. Да, він, о, тут в мене були певні полоси, і він на обличчі ці полоси прибрав. Проте він, я б не сказав би, що він зробив мені круту реалістичну текстуру шкіри. За півдолари я не готовий платити такі гроші. Плюс, а цей апскейлер часто зависає, і він або буде довше, довго робити, або просто видасть вам помилку. А в цілому ж він потрібен для того, щоб використати пресет Transform to Real, бо він здатний те, що робить Seedream в плані очей, перевести в більш кращу генерацію, і тоді у вас буде все добре. Ну, якось так. Сподіваюсь, ви все запам'ятали, вам все сподобалося. Давайте ще раз нагадаю. А якщо працюємо з Magnific, найоптимальніша схема – це обирати Faithful від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти Skin Detail, Sharpen від одного до в середньому п'яти максимум сім і Smart Grain від двох до до дванадцяти максимум. Це з Magnific. Це професійна, суперпрофесійна робота, яка дозволяє вам дійсно створити прям класні портретні реалістичні фото, переосмислити їх, допрацювати. Другий, на мою думку, по потужності апскейлер — це LetzAI. Він точно може вам за дуже дешево проапскейлити фотку. Третє — це Enhancer A I, який можна знайти у Wave. Ну і два безкоштовних — це Topaz Bloom, і якщо ви взагалі не хочете заморочуватися, це просто користуйтесь Nano Banana і ось цим промптом. Ну, а щоб створювати одразу реалістичні генерації, додавайте ось такі токени. Ви теж можете скопіювати цей скріншот, закинути чат і попросити витягнути текст, який зараз бачите на екрані. І да, не забуваємо про те, що крім того, що ми все згенерували, ми можемо ще доопрацювати трошки нашу фотографію у Photoshop. Так, ми тут не працюємо з RAW форматом, тобто ми не зможемо витягнути велику кількість інформації, проте щось змінити ми зможемо. Що я б змінив би в цій фотографії? Ну, по-перше, я б прибрав би те зерно, яке в мене на задньому фоні, воно мені не потрібне. Як я це зроблю? Я просто скопіюю ще раз фотографію, ще один шар, виберу, виберу наш суб'єкт, маскою мені виділить. А в принципі непогано виділило, але можна було б трошки там допрацювати ось тут зону, але не будемо. Я натискаю ось сюди, роблю масочку. Тобто в мене тепер от дівчина буде така. А якщо я додам наш задній шар, то він з'явиться і ми можемо з ним працювати. І, власне, я можу відкрити для нього Camera Raw і зменши, зменшити шуми. Бачите, воно як одразу зменшує. Ну, давайте ось так десь. Все. І тепер в мене вже немає цих шумів. Тобто було, стало. Супер. І далі тепер ми попрацюємо з камерою, попрацюємо з нашою дівчиною. Перше, що я тисну, автобаланс. Я дивлюся, от, типу, як воно мені рекомендує. Не подобається. А що я зроблю? Я хочу трошечки погратися з тінями. Мабуть, я їх зменшу. Біле не хочу, я приберу біле. Чорне. З чорними мені подобається ефект. Світло. Наскільки в мене дівчина пересвічена? Ну, приберемо. Контраст. Хочу я його збільшити чи ні? Я в даному випадку зменшу, хочу більше реалізму. Експозиція. Ні, мабуть, я її не буду чіпати. Первинне я налаштував. Було, стало. Окей. Пограємося з кольором. Трошки холоду додам. Супер, мені подобається. Резонанс. Давайте ми зробимо ось так. Є, супер. Спробуємо погратися з видаленням поволоки. Да, мені подобається трошки менше. Трошки більше текстури. Ні, краще не стає, тому так. Чіткість. Перехімічуємо, не треба. І тепер трошки кривих. Мабуть, ось так. Давайте ми ще з зеленим пограємось. І давайте в очі. От так. Було і стало. Ну і можемо ще збільшити чіткість, якщо хочемо. Не забуваємо, що ось цей шар в нас не буде його видно, тому ми можемо це трошки додати. І тепер давайте ми це згрупуємо і подивимося. Було і так, ні, ось було і стало. Було і стало. Як на мене, стало краще, реалістичніше. Можемо ще також додати, наприклад, погратися ще з кривими. Давайте ми ось сюди це переведемо. Тут шари ми поєднаємо і застосуємо створити відсічну маску. Хоп. В принципі, в нас цікава така, цікава така шкала. Ми ось так от трошечки зробимо. Не хочу пересвічувати фотографію. Да, все. І тепер дивимося. Було і стало. Було і стало. Прибрали ми цей жовтий ефект. Трошечки м'які, пом'якшили тіні. Як на мене, прям супер. Це дійсно така реалістична фотографія. Текстура шкіри є, все в нас є, супер. Отак можна працювати у фотошопі з допрацюванням нашої генерації і виводити ще більше реалізму. На цьому все. Сподіваюсь, відео все ж таки сподобалося. Користуйтеся і давайте разом розвивати A I в Україні. До нових зустрічей. Всім пока!